Зараз до нашого ефіру на включенні приєднується Богдан Яременко, дипломат, народний депутат України від фракції «Слуга народу», член Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Богдане, вітаємо.
Добрий вечір.
Ось цей термін заборони на експорт українського зерна, він мав сплисти п'ятнадцятого вересня. Зараз ми вже розуміємо, як ситуація розвиватиметься далі.
Ну, мова йде не тільки про заборону на експорт, але й про заборону на транзит, що, ну, фактично означає участь у блокаді України, у, оскільки це унеможливлює перед, ну, навіть функціонування тих коридорів логістичних, яких абсолютно недостатньо, але, ну, які би могли хоча б допомогти нам хоча б якусь частину зерна, яке є в наявності в Україні, передавати, продавати і так далі на світові ринки. До, з заяви і представників країн Європейського Союзу, наших сусідів, і з заяви нашого міністра ми розуміємо, що рішення абсолютно цілком конкретне, воно прийняте, тобто ця заборона, яка діє сьогодні до п'ятнадцятого вересня, вона буде продовжена, що створює для нас цілком зрозумілі проблеми, оскільки морем ми все ще не можемо відправляти це зерно на світові ринки. Ну, зі зрозумілих причин, оскільки не працюють домовленості багатосторонні з Росією про вивезення, про зернові коридори, і, ну, скажімо так, дуже важко реалізувати пропозиції України для перевізників морських користуватися прибережними водами чорноморських держав України, Румунії, Болгарії, Туреччини для того, щоб прокладати такі маршрути, оскільки, ну, ризики все рівно великі і існують. Росія поводить себе дуже агресивно. Отже, ну, фактично питання вивезення українського зерна на сьогодні дискусійне, воно не вирішене так, як би нам цього потрібно було. Ми не маємо чіткого розуміння, скільки і як ми можемо вивезти зерна. Відтак це створює проблеми не лише для нас, оскільки для України дуже важливо мати сталі джерела отримання прибутків. Ми дуже багато витрачаємо на війну. У нас природньо існують значні проблеми з наповненням бюджету. Нам потрібно гарантувати ці самі доходи, те, щоб гроші поверталися до виробників сільськогосподарської продукції, до наших аграріїв. І нам потрібно забезпечити от потік нашої сільськогосподарської продукції, зерна на світові ринки з тим, щоб їх не лихорадило, з тим, щоб не піднімалися ціни. Ну і зрештою є кільканадцять держав в світі, які потребують наше зерно і як гуманітарну допомогу, що теж на сьогодні ми не можемо реалізувати, маючи бажання і технічне, ну, зерно, яке ми можемо надавати.
Пане Богдане, а як ви розцінюєте ймовірність введення відповідних заходів про Європейським Союзом проти країн, які країн-блокаторів, так мовити?
Ну, тут мова не йде про те, що ми будемо добиватися і там сподіваємось на якісь види покарання. Зрештою, ну, не про покарання мова, ми говоримо про дружні для нас держави. Але ми їх попереджаємо, оскільки, ну, останнім часом стало чомусь прийнято ображатися на Україну. Ну, не ображайтесь, вас попередили, тобто є правові, якісь переговірні механізми. Поляки, зокрема, ми пам'ятаємо, дуже недавно були ображені самим фактом звернення до Європейської комісії з цього приводу. Ось заява нашого міністру попередження, що ми дуже вдячні всім за допомогу Україні, але ви не залишаєте нам ніякого вибору, тобто ми будемо використовувати всі наявні механізми для вирішення питання, оскільки воно для нас, ну, дуже гостре. Це питання, хоча не військове, але це питання виживання, економічного виживання.
Дякуємо вам за вашу думку. Богдан Яременко, дипломат, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був з нами на зв'язку.